Я був на війні. Це місце, де кожне рішення має важливе значення. У найважчих умовах, де підготовка рятує життя.
Те, що я засвоїв на навчанні, врятувало життя мені і моїх побратимів.
Тактична медицина. Тактична підготовка. Вогнева підготовка. Та інші дисципліни роблять тебе готовим до бою.
Ти навчаєшся не для того, щоб просто бути на полі бою, а для того, щоб повернутися з нього живим і захистити своїх і свою країну.
Знання тактичної медицини рятує життя тобі й твому побратимові прямо на полі бою.
Я вже є! Помагай мені!
Успіх у бою – це поєднання знань інструктора і готовність курсанта навчитися.
Далі кращі курсанти можуть обрати свій напрямок.
Марксмен – це піхотний снайпер, який вміє гарно маскуватися і влучно стріляти.
Після успішного закінчення курсу базової загальновійськової підготовки кожен із вас має шанс потрапити на фахову підготовку оператора протитанкових ракетних комплексів і нищити ворожу техніку противника на середніх та дальніх дистанціях. Тобто працюємо дистанційно.
Я успішно закінчив курс БЗВП, а зараз навчаюсь на фаховому курсі майстер БПЛА.
Це дає нам змогу бачити ворога здалеку і діяти на випередження.
Я успішно закінчив курс БЗВП. Зараз проходжу фахову підготовку бойового медика. Я завжди відповідаю за те, щоб мої побратими повернулися додому живими.
Приготуватись до бою.
Після закінчення базової підготовки ти можеш обрати свій фах. Зроби свій внесок в перемогу.
Навчайся, працюй, перемагай!
Твоя сила не лише в зброї, вона в серці, яке б'ється за твою сім'ю і твоїх побратимів. Пам'ятай, ти тут, щоб захищати Україну і повернутися додому живим.